Всім привіт! Вітаю на каналі Зроби власними руками. Замовили на подарунок другові такий казан афганський. Його рекламують. Значить, будемо робити розпаковку. На новій пошті я лише там оглянув, чи є все всередині, його не витягував. Значить, в такому пакеті він у нас запакований. Відкриваємо. Ага. Тут кришка у нас де зверху. Ще така упаковка. І, значить, по комплектації. Принцип роботи його скороварка, пароварка, як там її називають. Значить, він герметично закривається щільно і у своєму соці під тиском високим готуються там страви. Значить, по комплектації йде кришка, йде коромисло з важелем, щоб її прижимати. І обов'язково перевіряйте при отриманні, щоб були оці два клапани, через них виходить пар, коли страва готується. І ще є ручка така пластмасова, тут є отвір, значить вона вкручується, щоб ми вже потім знімали саму кришку. Також є взривний клапан, в разі чого, якщо би тут десь пар забилося і тиск завеликий був, то при якійсь там при певному тиску він відкривається, через нього виходить пар. Ну і ще якась там книжечка, напевно, з їхньою продукцією, що вони там виготовляють. Ось, значить, тут є дві ручки його переносити, значить, зажими. Кладемо кришку. Ага, ще не сказав. Ущільнювач теж перевіряйте, чи є він був, в нашому випадку він був зразу на кришці розміщений, може бути десь так. Значить, дивіться, щоб все було в комплекті при отриманні. Значить, накриваємо коротко, як його почати використовувати. Значить, залити водою, закриваємо. Ага, значить, кришку ми розвернемо. Закладаємо ось ці вушка, о, фіксуємо, затягуємо так скотчем і трохи там треба проварити, щоб звідси піде пара з цих клапанців.
Коли піде пара, від того часу, ну, хвилин 15-20 його треба проварити, воду виливаємо. Ну і ще наступним кроком залити трохи олії, цибульки, закрити його, це все там перемішати, щоб стінки, кришка, все змастилось. О. І знову ж таки його трохи на вогонь. Значить, його можна використовувати як на відкритому вогні, мангал, ракетна піч, якісь тому подібні приспособи, так і на газовій плиті. О. В даному випадку він у нас об'ємом 8 літрів. Я думаю, буде хороший, незамінний подарок, і котрий буде служити і товаришу нашому, і він буде нас запрошувати на свої страви, котрі він буде готувати. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Підписуємося на канал, поширюємо відео. Всього доброго.